На один спортивний дім у Дніпрі стало більше. До Олімпійського додався шаховий, щоправда, менший за розмірами, втім такий же затишний, сучасний і розкішний, де спільними зусиллями міської влади, її департаменту гуманітарної політики, Федерації шахів Дніпра та меценатами створені ідеальні умови для занять гри і проведення змагань різного рівня. Віднині його можна сміливо вважати своєрідним храмом чи меккою для прихильників цього виду спорту і мистецтва, справжнім шаховим простором європейського рівня для вихованців і тренерів дитячо-юнацької спортивної школи, гросмейстерів і тих, хто тільки мріє зробити перший хід. Ренесанс будівлі тодішнього шахово-шашкового клубу, що по колишній вулиці імені Дзержинського, наразі Вернадського, розпочався у грудні минулого року, і за 6 наступних місяців в ній з використанням найсучасніших технологій і матеріалів було проведено капітальний ремонт приміщень від підлоги через стіни до стелі, з заміною вікон і меблів, облаштуванням нових систем опалення і вентиляції, встановленням відеокамер спостереження і обладнання для організації навчально-тренувальних занять і турнірів.
Ну, це велике свято для нашого міста, для всіх мешканців і особливо для шахової спільноти, тому що ми довго чекали на ремонт цієї будівлі, і вже, я не знаю, більше 30 років. І у нас є багато чемпіонів, але немає інфраструктури, щоб ми могли розвиватися як потрібно. Тому зараз разом з міською владою ми змогли зробити цей ремонт з опікунською радою, зі спонсорами. І я дуже дякую усім, хто приймав участь у цьому.
Щиро дякую міському голові Борису Альбертовичу, департаменту гуманітарної політики Ксенії Сушко, всій команді управління, Федерації шахів Дніпра Олексію Михайловичу, всій своїй команді, кожному, хто допомагав все це організовувати, батькам та, звичайно, дітям, тому що ми все робимо задля дітей. І я вважаю, що в такому сучасному просторі в нас буде набагато більше результатів, і дітям буде дуже комфортно займатися на майбутнє.
І відкриття сучасного клубу і вкладання ресурсів в належні умови для навчання – це вклад в історію, це вклад в розвиток, це вклад в майбутнє наших дітей, яке формується в найскладніші часи, в часи війни. І це насправді дуже круто, це дуже важливо, бо шахи – це гра, яка виховує розумних, дальньоглядних і рішучих людей. Бажаю кожному гравцю успіхів в кожній з їх грів, а клубу бажаю успіхів подальших та перемог. Ну і, звісно, хочу подякувати Борису Альбертовичу, подякувати Олексію Михайловичу, подякувати Геннадію Михайловичу за їх вклад, внесок, ресурс, підтримку і розвиток як спорту в цілому місті, так і шахів в клубі, шаховому клубі.
Подібні слова Олексій Марков і Анастасія Байрамова мовили і в ході стислої урочистої церемонії відкриття оновленого шахового клубу. Подякував усім причетним за внесок і відбудову і мер Дніпра Борис Філатов, який серед іншого зазначив і навіть зробив наголос на тому, що створене це підсумок спільної роботи всього співтовариства міста, яке гуртом, громадою розвиває і розбудовує мегаполіс на різних напрямках і векторах.
Я хотів би сказати слова вдячності партнерам. І чому я кажу Дніпро? Я не маю на увазі міську владу або міськраду, або міського голову. Я маю на увазі Дніпро як співтовариство людей, які пліч-опліч разом будують, сподіваються на майбутнє, дивляться в майбутнє. І я хотів би сказати слова подяки всім і федерації, і всім нашим людям, меценатам, тим, хто допомагав і без кого це свято би не відбулося. Дякую вам всім. І що я хочу сказати? Займайтеся, вигравайте змагання, мрійте, все буде у нас добре. Дякую всім.
Далі Борис Філатов разом з головою Федерації шахів Дніпра Олексієм Марковим зробили перші символічні ходи, чим дали старт турніру Кубка міста, у якому за дошки сіли 30 команд в складі 3 юнаки і дівчина віком до 16 років, які і розіграють звання переможця та призерів. Зрештою, то вже інша історія, і про неї обов'язково буде згодом далі.